Є з нами Юрій Михальчишин, експерт державної безпеки. Вітаємо вас, пане Юрій. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і вам.
Ну, почнімо тоді з цієї чорної валізи, бо справді те, що цікавило людей, бо е, так багато ми про це чуємо, що от кнопку від ядерної зброї чи якісь секретні м, речі, які там перебувають, якісь коди, які має Путін сказати, щоб запустити ядерну зброю, є ось в цій валізі, яку за ним носять. І кажуть, що вона з ним завжди, але не завжди показувала. А тут показали. Що це означає? Варто на цьому взагалі зациклювати увагу?
Ні, увагу зациклювати, безумовно, не варто. Це є нормальна практика лідерів тоталітарних і не тільки тоталітарних, а й демократичних держав. Я нагадаю, що до ядерного клубу належать і демократичні країни, такі як Сполучені Штати Америки. І от президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, коли відвідує столицю Ізраїлю, безумовно, він теж прибув із такою самою, тільки інших, мабуть, по технічних параметрів валізою. І теж він є в будь-якому необхідному моменті готовий подати команду на пуски носіїв стратегічних ядерних засобів стримування. Тобто для ядерного клубу є свої правила, і, безумовно, ми просто зараз говоримо про добре забуте старе. У сімдесятих, вісімдесятих роках лідери двох протиборчих сторін холодної війни також, безумовно, в кожен момент часу були у стані дати команду на запуск достатньої кількості ракетоносіїв, щоб знищити всю земну кулю. І саме тому, що вони були приблизно рівні по силах, цього і не сталося.
Скажіть, будь ласка, якщо ми вже почали говорити про візит Путіна до Китаю, за ним уважно слідкували і в Україні, і в цілому е, світі. Е, багато він на е, своєму брифінгу, я не знаю, як правильно назвати це його е, виступ, е, говорив про це протистояння, його глобальне протистояння, в його, можливо, швидше навіть десь і е, в його бажаннях протистояти напряму Сполученим Штатам Америки, але без того, аби вони використовували всі свої потужності. Згадував він і про те, що ну, якщо е, дають атакамси і впевнені, що Україна вже перемогла, то навіщо дають ці атакамси? Ну, якщо Росія вже програла. Що ви побачили на цій зустрічі? Як ви гадаєте, чи... М- ну, ми ж розуміємо, що на брифінгах якраз говорять те, що хочуть, аби ми почули, аби весь світ почув. А все найцікавіше відбувається в кулуарах. Як ви гадаєте, ця зустріч в Китаї, де був не лише Путін та Сі Цзіньпін, а й лідери інших держав, які, ну, насправді, не завжди є там максимально ворожими для України, буде мати які нас і які буде мати наслідки?
Передусім треба зазначити, що ця зустріч є візитом у відповідь після літньої поїздки президента Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна до Російської Федерації. Очевидно, що зараз ми є свідками повноцінного формування осі Пекін-Москва, де Пекін виступає старшим партнером, адже у нього є більший економічний потенціал. І якщо говорити про будь-яку рівність у цих взаєминах, то тільки військово-технічний потенціал Російської Федерації дозволяє говорити про якісь більш-менш рівноправні взаємини, але неспівмірність двох економічних систем, двох економічних укладів робить, власне кажучи, країну-агресора, Російську Федерацію, залежною від китайської економіки. І поступове бажання перевести розрахунки за поставки сировини у китайський юань замість американського долара є зайвим тому свідченням. Власне кажучи, бачимо, що формується оцей альтернативний полюс впливу у світі, на який будуть орієнтуватися авторитарні антидемократичні режими, яких, на жаль, багато. І дійсно, якщо у нас прийнято висміювати російську риторику про багатополярний світ, то багато в чому зараз доводиться констатувати, що такий полюс і не один, можливо, дійсно формується. І до цього треба ставитись серйозно і навпаки консолідувати прогресивні, демократичні і націоцентричні режими проти тоталітарних і автократичних режимів, які посилено об'єднуються. Чомусь у демократії так об'єднуватися не виходить. Хоча багато розмов про цінності ми чули у попередні десятиліття, але зараз, як бачимо, цінностями більш е, активно оперують чомусь режими антидемократичні. І ці цінності, які є запереченням західного способу життя, західної цивілізації, західних демократичних е, таких е, політичних і е, соціальних процесів, вони консолідуються, і ми це спостерігаємо по всій земній кулі. Візит цей, безумовно, не є чимось особливо фундаментальним. Це рядова зустріч очільників двох е, країн, яка продовжує ряд попередніх домовленостей. Звичайно, мова йтиме про нарощування співробітництва в економічній та військово-технічній сфері. Такої підтримки зараз більше потребує Москва, аніж, власне кажучи, Пекін. Колись було навпаки. Пригадуємо, що у п'ятдесятих, шістдесятих роках саме Москва була старшим партнером китайського дракона, але це епоха пізнього Сталіна і раннього Хрущова, вона, очевидно, зараз трансформувалася у зовсім зворотню пропорцію, і тепер Путін потребує підтримки Сі Цзіньпіна. В першу чергу і економічної, і геополітичної, і е, не виключено, що і військово-технічної. Про це ми читали неодноразово, а от стосовно риторики, то бачимо, що риторика зараз стає все більш і більш агресивною, більш такою жорсткою, і вона, безумовно, має багатьох адресатів. І ці адресати знаходяться, очевидно, не в Києві і не у європейських столицях. Це залякують Вашингтон.
Адже в американській політичній системі є чимало прихильників підходу так званого ізоляціоністського, які намагаються довести, що в інтересах американської політичної нації, в інтересах геополітичного добробуту США є не втручатися в інші конфлікти в регіонах світу, які для них є непріоритетними. І от максимально, скажімо, змусити ці голоси звучати активно і гучно, і є риторика Путіна, який повертається до класичних кліше часів пізньої холодної війни. Так, ми бачимо фактично другого Брежнєва, не у тому своєму пізньому втіленні вже літнього і е, такого пасивного геронтократа, а ми бачимо Брежнєва ще відносно дієздатного, який дійсно активно змагається за лідерство у своєму е, геополітичному, як він вважає, пріоритетному куточку планети і шукає активно союзників.
Мене насторожила поява у Китаї, в тому числі е, очільника Угорщини, пана Орбана. Ну, ми всі розуміємо, що в нього завжди була така проросійська риторика. Як ви гадаєте, чи є взагалі, ну, на жаль, перспективи того, що Орбан в своїй проросійськості перейде на інший, ну, більш, скажімо так, дієвий рівень, адже в нас з ними спільний кордон, чи все ж Орбан, який знаходиться всередині Євросоюзу і є, до речі, Угорщина членом НАТО, далі буде, ну, просто таким чином собі загравати на багато різних фронтів, там, здобуваючи бенефіти і там, і там, і там.
Я гадаю, що суттєвою проблемою, про яку, на жаль, не говорять вголос у Брюсселі і Вашингтоні, є той сумний факт, що з Європейського Союзу і з Північно-Атлантичного альянсу неможливо виключити будь-яку державу. От просто не прописано такого механізму в статутних документах, механізми прийому є визначені, механізми добровільного виходу також існують. Пригадуємо, як виходила Велика Британія із Європейського Союзу після референдуму, як свого часу виходила із військових структур блоку НАТО Франція часів пізнього Шарля де Голля. А от примусово виключити державу за порушення статуту і базових цінностей об'єднання, на жаль, такого механізму немає. І зараз ми є свідками того, як колись існуюча струнка архітектура безпеки і економічної інтеграції в світі зустрічається з елементарним викликом. Це невеличка центральна європейська держава з невеликим економічним та військовим потенціалом, і вона здатна дестабілізувати, по суті, ці колективні системи безпеки. І зараз важливий урок полягає в тому, що такі механізми треба створювати. Якщо існуючі механізми не відповідають нововиявленим обставинам, значить треба не ігнорувати обставини, а створювати такі механізми. І от зараз в інтересах євроатлантичної солідарності дійсно вже готувати практичні механізми, як е, під е, тиском існуючих механізмів впливу в випадку продовження антиукраїнської, антиєвропейської, антиамериканської підривної діяльності режиму Орбана досягти спершу ізоляції Угорщини, а в подальшому і її можливо виключення із тих структур. Це, очевидно, буде питанням дуже насущним упродовж наступного року, трьох, коли Угорщина все більш чітко ставатиме на бік нової осі зла. Звичайно, ця вісь себе називатиме по-іншому. Ми вже почули цей термін у виконанні е, іранських релігійних екстремістів. Вони сьогодні говорять про так звану вісь опору. Ну, це стосовно подій в регіоні Близького Сходу, так, але вона застосовуватиметься і в ширшому понятті. Мова йтиме про режим в Тегерані, мова йтиме про Пекін, мова йтиме про Москву і їхніх менших союзників-сателітів, таких як Дамаск, таких як, скажімо, структури гібридного типу на зразок Хезболи і інших воєнізованих угруповань Близького Сходу. От у цьому ряду приблизно, власне кажучи, треба буде поставити і Будапешт. Якщо він себе по факту там позиціонує і говорить про те, що він співпрацює з Москвою, бо це диктують національні інтереси Угорщини, значить і їхній геополітичний статус має бути там десь, у тому краю, скажімо, нової системи координат, яка зараз формується у світі. І такі механізми треба вже шукати. І це є в інтересі спільному і Вашингтона, і Брюсселя, і, на жаль, близьких сусідів Угорщини, які теж можуть у цьому товаристві е, прокажених опинитися, е, м'яко кажучи, дуже в дискомфортній ситуації. А ми повинні вбачати це як реалістичну загрозу на нашому західному кордоні.
Ну, тобто, якщо їм хтось диктує це всередині держави і така позиція держави, то вони би так по-чесному мали би покинути межі Євросоюзу і сказати, що нам більше не цікаво бути в, в цьому, в цьому товаристві, ми хочемо до іншого.
Вони циніки і прагматики, вони прагнуть максимально експлуатувати всі здобутки, які їм дає Європейський Союз разом з його фінансовими потоками і можливістю економічної взаємодії, і при тому прагнуть максимально принизити, нівелювати його ціннісну основу. І це їм вдається. І це триває, чесно кажучи, не перший рік і не першу п'ятирічку. Орбан цим займається системно за часи свого перебування при владі і побудови там авторитарного режиму. Треба бути відкритим. З точки зору критеріїв Європейського Союзу, Угорщина більше не є демократичною державою. І оця, до речі, знакова зараз участь у співбесіді, так званій, з Путіном, лідером країни-агресора, коли Орбан повторив, наприклад, російське кліше про спеціальну воєнну операцію, так? Вона якраз і підтверджує, що місце Угорщини на геополітичній шахівниці є там. І тому треба привести її у відповідність з її статусом в європейському співтоваристві. Це сьогодні не є, повторюся, європейська демократична держава. Але це лише маленький приклад. Сьогодні таких підспівувачів у Путіна, на жаль, знайдеться немало, і вони в різних куточках планети. Зараз, звичайно, вибухонебезпечним є Близький Схід. І там у Москви є давні союзники, роботу з якими вони вели упродовж останніх ста років. Якщо подивитися на історію, скажімо, ленінської ще підривної діяльності часів комуністичного інтернаціоналу.
Ну от якраз з вісімнадцятого жовтня з Ірану офіційно зняли ембарго ООН на продаж ракетної зброї.
Цю, ця резолюція ООН, вона була ще ухвалена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона була частиною плану дій щодо санкційного режиму у відповідь на іранську ядерну програму. А що це означає, пане Юрію, окрім очевидного, що вони тепер, ну, офіційно можуть Росії зброю продавати, а ми знаємо, що вони її і так якимось чином постачали. А що ще? Це, це є якась небезпека в цьому?
Стосовно поставок зброї, хотів би одразу зазначити, що наявність цієї резолюції ООН аж ніяк не стримувала Іран від поставки вкрай небезпечних далекобійних балістичних ракет своїм проксі-угрупованням на території Ємену. А я нагадую, що звідти наносилися ракетні удари, наприклад, по столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяд. І саудитам навіть не дуже допомогли комплекси П П О «Петріот», оскільки зазнавали ураження і міжнародний аеропорт столиці цієї країни, і інші важливі об'єкти, нафтопереробні заводи. Тобто Іран – це одна з великих зброярень оцієї осі зла в Азії, і ця зброярня, на жаль, працює давно. Стосовно ж резолюції та її дієвості, то треба зазначити, що в Організації Об'єднаних Націй, мабуть, сидять не дошкільнята, які прекрасно знали, коли у них закінчується термін дії цієї резолюції, і за бажанням могли б її своєчасно продовжити. А бажання її не продовжувати, очевидно, пов'язане з дуже хибним і, на мою думку, згубним курсом загравати з режимом е, тегеранських аятол, як це роблять, на жаль, Сполучені Штати Америки. От нещодавно вони розморозили частину заморожених іранських злочинних коштів, шість мільярдів доларів, всього-навсього через те, що Іран погодився обміняти так званих політв'язнів в форматі п'ять на п'ять. П'ять громадян, які були затримані іранськими силами безпеки, обміняли на п'ять громадян Ірану, коли яких ув'язнили свого часу в США. Ну, і, відповідно, це було політично важливо для Джозефа Байдена, безумовно, продемонструвати так, що дієвість його зовнішньої політики е, у практичних якихось вимірах. Але Іран отримав карт-бланш на те, щоб, е, по суті, послабити санкційні обмеження, накласти свою волохату лапу на шість мільярдів активів, які були раніше законним чином конфісковані, і таким чином продемонструвати, що його політика підняття ставок і проведення терористичної політики дає плоди. На жаль, виявляється, з терористами можна домовлятися. І якщо це робить Вашингтон, ну, це є цитадель і оплот демократичних цінностей і свобод у світі, то, відповідно, і інші держави дивляться на Тегеран більш поблажливо. І отака політика невеликих поступок агресорам, а Тегеран є агресором, я нагадаю, в багатьох регіонах земної кулі, ну, зокрема, це добре відчувають на собі мешканці Близького Сходу, так? Це Іран, до речі, причетний до бійні і м'ясорубки в Сирії, це Іран причетний до м'ясорубки в Лівані, він підгодовував Хезболу, вони, власне кажучи, контролюють половину Іраку, вони розв'язали громадянську війну в Ємені. Ну, зрозуміло, що це є один з класичних прикладів войовничого, майже релігійно-тоталітарного режиму, який треба було своєчасно ізолювати.
А от Вашингтон пішов їм на деякі невеликі поступки для кон'юнктурних міркувань своєї виборчої кампанії. І тому зараз бачимо, що Іран себе почуває все більш і більш впевнено. Чи будуть вони зараз постачати балістичні ракети Російській Федерації? Навряд чи. Очевидно, вони зараз ще побоюються цього робити, поки е, бачать рішучість намірів США все-таки тримати їх в певних рамках. Не виключаю, що непублічною частиною цих домовленостей було, е, наприклад, те, що Ірану дозволили і далі будуть заплющувати очі на те, що він постачає безпілотні ударні літальні апарати агресору, але, наприклад, дасть якусь неформальну гарантію не постачати їм ракети балістичні дальнього радіусу дії, мова йде про п'ятсот і навіть тисячу кілометрів. І от у таких своєрідних торгах, на жаль, Близький Схід і далі продовжує залишатися кублом державного тероризму. І одним з таких кубел є на сьогоднішній день столиця Ірану Тегеран. Я нагадаю, що у нас ще не до кінця з'ясували ситуацію про обставини збиття лайнера міжнародних авіаліній України, так? Чи не було це взагалі свідомою провокацією іранського режиму, щоб розпочати конфлікт з Україною ще тоді, коли про це говорили як про прикру випадковість або нещасний випадок?
Як ви гадаєте, от ви е, справді доволі, е, ну, абсолютно не доволі, абсолютно правильно говорите про те, що так званий, е, так звані сили, які разом з Сполученими Штатами Америки, тому що ми вже там десь е, домовлялися е, не раз в нашому ефірі, що ми там не будемо це називати колективний Захід, тому що він е, занадто різний і не такий вже він і колективний, але тим не менше, от е, Сполучені Штати Америки на Близькому Сході, Сході підтримують Ізраїль. Ізраїль – це якраз та країна, яка, ну, навіть от після теракту Хамасу, жахливого теракту Хамасу, неочікуваного, коли всім, е, коли всі, так знаєте, е, зневірилися в усесильності ізраїльської армії на якісь кілька днів. Ну, зараз ми бачимо цю зміну, що Ізраїль якраз демонструє цю рішучість боротьби, боротьби з терористами, яка, ну, я не знаю, я не впевнений, чи я маю право такі думки висловлювати, але яка, можливо, має стати прикладом. Так, з одного боку гинуть у секторі Газу, так, там і в тому числі мирні мешканці, але саме вони обирали цей Хамас, який там е, заправляв, і вони з ним хотіли жити. Але тим не менше Ізраїль демонструє ту історію, яка, обережно висловлюсь, яка, можливо, саме має бути прикладом поводження з терористичними режимами. Чи це занадто жорстко?
Ви бачите, Хамас вже давно переріс е, терористичне угруповання. Це по факту вже є гібридне військово-політичне утворення, яке контролює певну державну територію. І насправді за ним стоять не тільки близько двох мільйонів населення цього сектору Гази, А за ним стоять спецслужби і фінансово-промислові групи таких держав, як Катар, частково допомагали їм і Об'єднані Арабські Емірати. Долучився з точки зору вишколу ударних їхніх сил і всюдисущий Іран. І тому те, що раніше можна було охарактеризувати як антитерористичну операцію, сьогодні, по суті, є викликом Ізраїлю як потенційна війна з екстремістським е, ісламом, як певною коаліцією держав і недержавних гравців. І отут треба вже визнати, на жаль, що час втрачено для того, щоб говорити просто про боротьбу з терористами, бо це вже не окреслює всієї гостроти і глибини проблеми. Зараз Ізраїль, як бачите, після гучної риторики не поспішає розпочати наземну операцію проти сектору Гази. То спершу нібито погодні умови не дозволяли, то зараз тривали ще консультації з різними регіональними гравцями, такими як Іорданія, Єгипет, то очікували візиту держсекретаря США Блінкена, то візиту президента США Байдена, то тепер прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. А насправді ізраїльські збройні сили не поспішають, тому що розуміють, з чим їм доведеться зіткнутися. Доведеться їм зіткнутися не з рядовою операцією в стилі входження в сектор, затримання, ліквідації терористів і певних зачисток. Їм доведеться зіткнутися з необхідністю мати справу з тотально озброєним і озлобленим населенням, яке е, керується екстремістською версією ісламу як ідеологією, і яке має за собою потужну підтримку ззовні. І бояться вони не стільки Хамасу, бояться вони його сильних організація Хезболла, яка, по суті, є альтернативною державністю в Лівані. Це є створені іранськими спецслужбами екстремістські угруповання в Сирії та в Іраку. І разом з Іраном вони є потужною силою, і на їхньому озброєнні сьогодні і сучасні безпілотні літальні апарати, і ударні системи на зразок е, балістичних ракет. Тобто сьогодні проблема, про яку ми говоримо, вже далеко переросла рамки боротьби з терором як таким. Це було актуально в дев'яностих роках, можливо, на початку двотисячних. Ага, сьогодні бачимо, що Ізраїль не поспішає не через страх е, Хамасу як такого, а через нерозуміння, яким буде політичне рішення після завершення воєнного етапу. Тому що сьогодні, попри всю жорстку антитерористичну риторику, займатися е, практично геноцидом, ну, в цьому регіоні нікому вже ніхто не дозволить. Це Близький Схід, там усі здатні до подібних е, антигуманних і антилюдських кроків, і тому цю е, бомбу підривати ніхто не поспішає. І отже, тому ми й бачимо таку паузу, яка суттєво затягується. Я думаю, що простого рішення там не існує. Так, справді була можливість, що деякі країни візьмуть на себе тягар оцих потоків біженців з сектору Гази. Це міг бути Єгипет, але Єгипет добре знає цю публіку, тому що в Єгипті, в Єгипті теж при владі в короткий час була релігійна організація «Брати-мусульмани», із якої, власне кажучи, і виріс Хамас. І вони дуже добре знають, які це є відбиті і відморожені елементи, і тому отримати собі проблему у вигляді десятків, потім сотень тисяч людей, яких треба десь розселяти і утримувати, в яких в головах живе радикальна версія ісламського екстремізму, навіть в Єгипті не поспішають. Те саме ми знаємо про Іорданію. Свого часу їх теж впустили туди, а в сімдесятих роках вони намагалися влаштувати в Іорданії державний переворот, дуже кривавий.
І от такі то ризики зараз обумовлюють той факт, що в Ізраїлі є зв'язані руки. І тут проблема буде не стільки в воєнній компоненті, а в політичній. Сьогодні, що є політично, є, по суті, паралізований. Ніхто не знає, що робити з цією проблемою. Це далеко не проблема сектору Гази. І зараз Росія і Тегеран, звичайно, заслужено потирають руки, тому що це їхній результат роботи. Це вони створили таку потужну систему хаотизації цілого регіону.